Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Круасани від торгової марки Тоня по 9 гривень. Є такі кекси із шоколадною начинкою або із вишневою. Ціна 24 гривні за 45 грамів. Маршмело на печиві поштучно 11 гривень. Пряники імбирні, круглі і з різними малюночками по 12 гривень. Вага 25 грамів. Макова начинка, вага пів кілограма за 49. Бисквітний рулет 29, 130 грамів. Жувальні гумки за 88 гривень 200 грамів. Зовсім недавно появились ось такі Bubble Tea. Це є чай із кульками. Він різних смаків, є манго, ананас, кавун, полуниця, це є персик і ще є ананас, манго і лайм по 77 гривень. І об'єм тут 300 мл. На небюджетну ціну, чисто моя думка, його досить гарно розкупили і це вже привезли нову партію. Концентрат напою, є різні смаки, журавлина, імбир з лимоном, ще є обліпіха, ціна 12 гривень 50 грамів. Суміш для приготування напою суха на 1,5 літри, ціна 7 гривень. Монік літо. Соломка солона 40 грамів за 7 гривень. Захвати для скляних банок. Ціна 34 гривні. Дуже гарна річ при консервуванні. Так. Ложки дитячі меламінові по 5 гривень. По 39 гривень форма для випікання кексу. Досить вона така фігурна, ширший діаметр 23, а низ, вужчий діаметр 11 см. По 49 гривень форма для випікання кругла діаметром 30 см, бортики невисокі. По 12 гривень ніж кухонний фігурний для сиру чи картоплі. Ну, до нас привезли лише з блакитними ручками, але буває по різних магазинах різні кольори. Овочечистка багатофункціональна з такою щіточкою по 29. Ножиці кухонні. Так, ціна 77. Запальничка пальник 88. Ємності скляні, є з ложкою для меду, а є і звичайною ложкою по 44. Салатники фарфорові із принтом за 59.
Набір склянок 6 штук по 245 мл за 139. Вони такі рельєфні, але зсередини. Подушки на стілець квадратні із зав'язками по 77 гривень. Вони всі в горошок. Розмір не вказаний, але вони переважно 40 на 40 см. Суттєва знижка на подушки декоративні з лимончиками 117 гривень. До речі, чохол на замочок можна зняти і випрати при потребі. Дуже зручно. Приїхали такі новинки, шкарпетки спортивні середньої посадки, так би мовити, чоловічі. Є у різних кольорах, переважно яскраві. Набір посуду для пікніку на 4 персони 129. Показую поближче, що ж тут є. Дошка обробна, такі більші тарілочки, але вони трошечки глибокі, не зовсім плоскі. 4 штуки, більш глибокі, як салатники 4, скляночки і столове приладдя, ложки та виделки. Кольори синій та жовтий. 119 гривень коштують гамаші туристичні. Поліроль для пластику та вінілу 250 мл 62 гривні. Паста полірувальна по 55 гривень 100 грамів. Засіб для очищення кузова авто 72 гривні 500 мл. І кондиціонер для очищення виробів зі шкіри 61 гривня. Щипці для зачищення дротів 55. Набір струбцин 3 штуки 99. Рюкзак молодіжний за 299. Губки для взуття, блискавка 11 гривень менші і по 19 більші для чорного кольору. Крем-фарба блискавка 19 гривень 40 грамів і 50 мл за 19 гривень. Така краса, нічник, проектор. Дуже цікаво, як він працює. Бачу, що є для кабеля отвір, значить, що це на зарядку. Тепер цікаво підзарядити і подивитися, як світить. 399. До речі, в Аврорі тут є такий куточок, де можна протестувати і лампочки, і, бачите, є різні входи, і на таку розетку, такий варіант USB. Чекаємо, хай трошки піде зарядиться, бо червоним світиться. Швиденький огляд, що тут у комплекті. Є пульт керування, Ось такий, до речі, він ще й музичний цей нічник. І є ось такі вставочки. Вони вставляються всередину, я так розумію. І тут є різні малюнки. Відповідно, коли включається світло, то буде різне відображення, різна тінь. Швидкий огляд. Такі подарунки, нічне небо. Це теж щось по типу нічного неба. Тут зимовий варіант з Санта-Клаусами чи з чим тут є, з санями, і морська тематика. Лампи LED по 34 гривні, по 27 і по 29. Гномики декоративні штучні квіти по 77. А ще є підвісні гномики, такі на листочку. І такий стоячий варіант, ціна 119, 77, 88. Ви мене колись питали за звичайні попільниці. Є ось такі скляні. Ціна 39. Брелок для ключів по 27. Набір фігурок фосфорових для декору 11 гривень. Конструктор дитячий розвиваючий кубик за 139. Такий набір конструктор дитячий, квітковий горшок 109. Такі по 109 гривень, до речі, дуже прикольні. Це є такі присмоктуючі елементи, вони кожен окремо, яскравих кольорів. Якщо не забуду, то ставлю вам, бо я купляла своїй молодшій донечці. Вони присмоктуються і можна з них робити різні фігурки. По 34 гривні дерев'яне доміно. По 49 гривень лялька міні у сукні. До речі, сукня є пластикова, так як і лялька, тобто її роздіти не вийде. Набір для розчісування дитячий для діток від 0. Це є гребінець та щітка. Є в рожевому та в блакитному кольорі. По 29 гривень такий набір для розчісування з бубонцем. Кольори є рожевий, салатовий та блакитний. По 44 гривні фігурка качечки, але вона засекречена, тобто сюрприз, яка попадеться. Але щось по типу таких качечок. Ну, одна. 64 гривні качечка, яка пливе, гребе. Це для гри у воді. По 55 гривень лялька пупса. По 19 гривень іграшка котик. Подарунковий пакет за 29 гривень. Кінетичний пісок у відерці з формочками. Ціна 55 гривень.
Дезодоранти чоловічі Old Spice по 109. Антиперспіранти спреї жіночі Фа по 89. Зубний порошок Лісова. Є два варіанти: відбілюючий або від карієсу, 19 гривень. Зубна паста 29 гривень 125 мл. Прокладки Bella Soft в упаковці 20 штук 72 гривні. Щоденні прокладки Naturella 52 штуки 94 гривні. Мочалка для миття тіла довжина 40 см 39 гривень. Такі новинки приїхали. Це є спонжики для нанесення макіяжу. Сам контейнер прозорий пластиковий у вигляді лапки. Ціна 44. По 19 гривень пемза для стоп овальна. І такий варіант теж 19. Набір іграшковий пояс з кулями 55. Набір інструментів іграшкових у кейсі за 84. Щоправда, я не бачу кейсу. Тут якась є деталь. Піна для сантехнічних поверхонь, ванни, акрилу. Ціна 59 гривень. Бреф, кубики у зливний бачок, 2 штуки за 99. Велнекс, підвіска унітаз 31 гривня. Є декілька варіантів. Крот засіб для прочищання труб 35 гривень 1 кілограм. Бреф підвіски в унітаз 3 штуки 149. Порошок Крот для прочищання труб 50 грамів 12 гривень. Ловіта крем-база під макіяж трьох кольорів 124. Доктор Санте пінка для умивання обличчя огіркова 74. Молочко очищаюче Клінекс 64 гривні 240 мл. Тонік 240 мл за 44. 24 гривні коштує набір пензликів для манікюру. Вони одноразові. Набір паличок апельсинових 12 штук 24. За 16 гривень магніт для гель-лаку. Двохсторонній. Фітокрем для стоп 39. Крем для рук дитячий Уті-Путі 75 мл 37. Рідина для зняття лаку 100 мл 29. Є і інші варіанти, акції по третє.
Крем для рук 100 мл за 34. Набір смужок для носа Beauty Derm 3 штуки 39. За 99 гривень набір форм для нарощування нігтів. В коробці їх тут досить багато. Ще буквально хвилинку на акційний стелаж. Кава еспресо зі Львова. Ціна 119 гривень 150 грамів. Вафлі від Світоч Артек по 17. Склянки 240 мл 22 гривні, глечики літрові 179. Так, іграшки ми з вами бачили. Зошити на 12 аркушів по 3 гривні. Так, Пантін шампунь 149, Old Spice гель 144, такий шампунь 16, фарба Мальва 34, Еон рідкі кристали 119. Молочко ми бачили, а вода міцелярна по 59 гривень 450 мл. Станки для гоління чоловічі одноразові 10 штук на 2 леза 74. Мило рідке 450 мл 49. Це є гель для душу 16 гривень. Від Шик набори мил по 44, 5 штук по 70 грамів. І бланк тверде мило по 37. Капсули Аріель 12 штук 199. Ополіскувач Ленор 214 і рушнички 32 гривні. На цьому буду закінчувати відео. Дякую, що подивилися до кінця. До нових зустрічей!